Довгий час засівала собі фінансові проблеми. Я працювала в тренажерній залі, качала банки, качала мужиків, плювала через плече, прийшла на йогу як на розтяжку. Знаєш, гроші дають нам величезні можливості робити добрі справи. Бо ми не хочемо бути поганими, ми хочемо бути хорошими. Люди почали проявляти щедрість в небачених до цього масштабах. Це просто джекпот, це дуже хороша карма, <laughs> яку, можливо, ви створювали не одне життя. Не знаю, за двадцять третій рік я, зараз це дев'ятий місяць, я задонатила стільки, скільки не донатила за все своє життя.
У нас друга частина – це продовження, більш глибоке продовження першої частини. Дуже рекомендую тим, хто не бачив першу частину, з нею ознайомитись, буде тоді краще і легше, і ефективніше сприймати наступний контент. Мене звуть Захожий Леонід, я організатор освітніх проєктів, продюсер свідомих експертів та майстрів, засновник трансформаційної платформи Parampara. Також ми з командою готуємо конференцію «Карма, гроші, медитація». Це комплексна триденна онлайн-конференція про масштабування у фінансовій сфері через духовний і ментальний розвиток. І ми продовжуємо. Наша друга частина подкаст-інтерв'ю нашим гостем і спікером нашої конференції Аліна Касяненко, авторка трансформаційних курсів про гроші, енергію, жіночність, засновниця Академії для жінок та благодійного фонду «Я душа». Привіт, Аліна. У минулій частині ми поговорили про те, як вийти на новий рівень, як прийти до процвітання, що взагалі таке процвітання, досліджували, чи відповідає наш стан процвітанню. Хотілося б продовжити цю тему, більше заглибитись в неї, і нерідко зустрічається дуже великий супротив на цьому шляху. Ми більш детально будемо розбирати цю тему на конференції, фінансові блоки, що не пускає достаток у моє життя, але хотілося б сьогодні теж трішки її зачепити, щоб ну, люди відчули важливість і поговорити про такі перепони на шляху до достатку. І як би ти відповіла на питання, що не пускає нас до кращого життя?
Дякую за це питання. Багато чого нас не пускає. Минулий, в минулому нашому відео я казала, що, на жаль, немає універсального, так, якогось єдиного алгоритму, і ці перепони, вони в кожній людини різні. І якщо зараз об'єднати їх, я це називаю его.
М?
Его нас не пускає в, на новий рівень, в новизну, в краще життя. Зараз одразу хочу трішки пояснити, що таке его. Можливо, хтось не цікавився ще з цим питанням. Це не щось погане, що треба знищити в собі, це частина нас, і вона обов'язкова, її не може не бути, тому що нематеріальна душа, спускаючись в земний простір, вона отримує інструменти для реалізації своїх задач тут. Один із інструментів – це аватар, це наше тіло, другий інструмент – це наше его. Его – це ідентифікація себе з певною особистістю. Я Аліна Касяненко, автор того-то, мама того-то, дружина того-то, я така-то, така-то. Тобто ми асоціюємо себе з цим тілом і з цими умовами, в яких ми проживаємо. І фішечка его, що воно, його влаштовує все, як є. Навіть якщо зовнішні умови дискомфортні, навіть якщо нам хочеться свідом, на рівні свідомості інакше, его буде триматися зубами і не пускати нас в те краще життя, тому що там страшно, там незрозуміло, там я не знаю, чи я виживу, а тут все ясно. Мене на процвітанні в другому уроці ми дуже детально розбираємо всі ці наші переконання, які ми теж з тобою минулого разу зачіпали, і я там даю таку дуже класну картинку, де людина сидить в калюжі з багном, а товариш йому каже, ти можеш просто встати і вийти з цієї калюжі. <laughs> А він так сидить. Ти не розумієш! От, оце і є наші перепони, знаєш, те, за що ми зачіпаємось, наше его знаходить нам, типу, звільнення, знаєш, як в школі звільнення від фізкультури, чого я можу не робити, чого, чого я можу не бігати, не стрибати, нам лікар давав звільнення, у кого були проблеми зі здоров'ям. І отак наше его дає нам звільнення від розвитку, від просування, від масштабування. Воно нам розказує, чому не треба. Ну, не, не, не напрягайся, не висовуйся.
Це така певна захисна функція, так?
Так, це взагалі це все дуже правильно працює, тому що функція его – вижити. А тут все зрозуміло, а в цьому болотці все класно, тепло, <laughs> я знаю тут кожну щілинку.
Ну.
А те нове щось, на це треба виділити колосальну кількість енергії, а що буде на, на виході, я не знаю. Тому я вибираю залишатися тут, і це якраз відповідь, чому люди купують абонементи в фітнес-зали і не ходять туди. Чому люди вибирають сідати на якусь дієту, або якесь правильне харчування, або прибрати сміття, або не пити каву. А через два дні голосок всередині каже, та давай разочок, та ну, Нехай, потім ще ми до цього повернемось. І точно це саме проходять люди, які приходять на певні якісь трансформаційні програми або ставлять собі якісь амбіційні цілі. І от якщо его сильніше, насправді сильніші ми. Але іноді ми зі страхів піддаємося на цей голосок, і він нас переконує, що нормально, <laughs> нормально живи, чого ти оце починаєш. І те, що я також дуже часто спостерігаю, коли люди приходять, наприклад, на програми трансформаційні, і я їм даю інструменти, ось оця практика допоможе вам трансформувати переконання з хибних на ті, які будуть вас розширювати, оця практика допоможе це, від цього буде більше енергії. Тобто все ось, бери, практикуй. Людина не може це втілити в життя. Вона не може знайти часу, у неї там починаються якісь, якісь свої процеси, і вона, навіть заплативши за це, не може взяти і реалізувати це в своє життя. Або із серії, ну я слухаю уроки, але не, не, не втілюю там практики в життя, а інформація ніщо. Інформація ніщо. Є тільки сенс в тому, що ти, що стало твоїм досвідом, що ти реалізуєш у своєму житті, почувши, пропустивши через себе і реалізувавши. От. Тому цей саботаж а, і оце наше его – це перша велика перепона на шляху до іншого. І можна це, це все можна навіть пояснити з точки зору науки. Дуже круто це робить Джо Діспенза, от для кого там всі такі тонкі матерії, езотерика, якось незрозуміло. Просто є люди, які не довіряють цьому. І це нормально, бо в них, ну, інший склад розуму, їм треба докази, їм треба пощупати, тоді вони зрозуміють, як це працює. І Джо Діспенза дуже круто, він провів дуже багато дослідів, про все, дослідів, про все це розказує в своїх книгах, наприклад, «Сила підсвідомості» а, і а, там якось ефект плацебо, здається, сам собі плацебо. О. Дуже багато не тільки про гроші, а саме про здоров'я, про інші моменти. І він пояснює, що це просто дуже круто закріплені нейронні зв'язки, по яких умовно потяг їздив уже мільйон разів. І для того, щоб поїхати по інших рейках, ну, напрацювати нові нейронні зв'язки, треба прикласти зусилля. І ці зусилля треба прикладати регулярно, допоки ця колія не, не проїздиться якісно, так як була оця напрацьована. І от саме от в оцих діях по новій колії виникають проблеми, тому що це вольове зусилля має бути. Успіх, проявленість життя мрії – це не для лінивих. Це не для лінивих, це для тих, хто готовий вкластися і хто розуміє, що Це того варте, безумовно. І сюди ж до, до цих блоків також я додам те, що ми говорили минулого разу, це всі наші хибні переконання. От вони змушують нас бачити реальність через фільтр цього переконання. Ну, із серії те, що я озвучила в Україні, великих грошей не, не заробити, або під час війни там що-то там, так? І я бачитиму картинку світу такої, яка буде відповідати моєму переконанню. Мій сусід, який такого переконання не має, він буде бачити можливості, він зможе їх використовувати, але я, оскільки я вірю, що їх немає і це неможливо, в мене буде сліпота на можливості, хоча вони є.
Ми потім ще будемо дивитись на того сусіда, який робить те, що ми не можемо робити, заздрити йому і ще гірше себе почувати через.
Знецінювати його досвід обов'язково.
Ну, я тут те додам трошки про попередній пункт, ти говориш, і ти говориш про багато книжок, я думаю, блін, у мене було таке відчуття раніше, було ж популярно, да? Скільки ти за рік прочитав книжок, я там сто книжок.
Та-та-та, було.
Я пам'ятаю, що я там теж писав ці всі списки, бо всі їх писали, все так класно, але в мене виходило так, що я брав якусь одну книжку і півроку просто її втілював у життя, а не просто читав.
Угу.
Тобто книжки більшість, які через мене пропущені, я там можна їх десять-п'ятнадцять назвати, які я всі, в принципі, прочитав. Але я їх не прочитав, я робив те, що там рекомендують. І умовно, і дивлюсь, кажуть, от в мене, я там вісімдесят книжок прочитав, отаких-то, таких-то. Я дивлюсь на нього і від...
А результати де? Да?
<laughs> Я дивлюсь, що я якби, ну, зробив дії, в мене багато чого змінилось, да, мені неприємно, важко через те, що, ну, почали вилазити ці всі різні штуки, а, а інший, ну, і це дуже така штука, на яку можна повестись хибно, що ти дивишся, він, я прочитав вісімдесят книжок, і знаєш, воно відчувається, типу, в нього такий красавчик, в нього класний настрій, а я такий, а я пів книжки за півроку, і, і повилазило купа всього, так неприємно, він он прочитав, йому класно, а я тут стільки зробив і не дуже комфортно, може теж просто брати, просто читати, а нічого не робити, і буду теж в такому стані. Потім знов пробував читати і бачу, що, ну, я не бачу сенсу в читанні просто як читанні. А, ну, хоча, дивись, якраз я теж додам, так як у нас подкаст інтерв'ю, а не просто інтерв'ю, <laughs> то цікава штука, яка теж в мене з психотерапевтом я певний час працював, і вона накинула мені таку е, ідею, що є, є література для література тренінгова, да, той, про яку ти говориш, тобто там реально треба впахувати, щоб цю книжку е, втілити в життя.
Угу.
А у мене Вона каже, що в тебе, так як в тебе активний розум, і він постійно в тебе розганяється, то тобі якраз такі, типу, романи і якась творча література, яка не змушує кудись бігти, щось швидко робити, вона якраз тобі теж потрібна для того, щоб, можливо, переключитись, пофантазувати, побачити якось, уявити, розкачувати якусь іншу сторону. Мені дуже важко це давалося, але якщо говорити про такі тренінгові книги, які написали там європейські, американські різні експерти наші про пропрацювання себе, то це книжки не для почитати, а книжки для попрацювати.
Так, так. Я, до речі, я тебе слухала і розумію, що я за першою освітою вчитель української мови і літератури, і в нас, ну, профільна була література, зарубіжна література, ми дуже багато читали, дуже багато художньої літератури прочитано. І коли я закінчила університет, скільки це було, не пам'ятаю, тринадцять років тому, я з того часу не прочитала жодної художньої книжки, тому що я не можу собі дозволити витратити час на, ну, типу, на те, що не дасть мені результату. І це, ну, це, знаєш, це теж нездорова тема. Е, я з тобою згодна, що, ем, що класно переключатися, перемикатися, але я, ну, у мене є інші штуки, там творчість якась, там якісь поскладати мозаїки, помалювати по номерах.
Один, один в один те сама штука. Прям
Це саме те, що мене заспокоює, перемикає, е, дозволяє відпустити цей думалку постійно свою, так, медитація, йога, тобто я вимикаюсь. Але щоб сісти і взяти і читати роман, е, в той момент, коли є просто бездонна кількість книг, які можуть подарувати тобі е, якісь інсайти, якісь штуки, які ти можеш втілити в своє життя, мені, мені прям, я обираю друге. <laughs> Так? Це не значить, що за мною треба повторювати.
ти дуже, дуже класну тему підняла. Давай, чому ми, чому зараз е, ця тема піднялась? І як би я її назвав, саме те, про що ми зараз говоримо, що ми всі різні. І так, вона мені накинула, мій психолог, що тобі було б корисно, цікаво читати такі книжки для того, щоб е, відпочивав мозок, перезавантажувався і так далі, якось творчі штуки розвивати. Але в мене один в один така сама штука, як в тебе, що мені треба виділити на це час, це неефективно, треба щось там робити. І я теж понаходив, там, я можу на годинку піти там в ліс, пройтись і отримати той самий результат, як від книжки, і мені теж дуже важко змусити себе. І оця штука, як змушувати себе робити те, що тобі накидують інші, якщо ти це не відчуваєш, це теж не, нездорова тема. І якраз і наша конференція, я бачу і твоя діяльність, і те, що я хочу робити і роблю, і те, що я транслюю, це шукати відповіді всередині себе, тобто пропрацювати себе до того рівня, коли ти сам себе питаєш, ну, в тебе є великий вибір інструментів, ти той, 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 той спробував і вирішив, що оці, оці на даному етапі життя, на даному етапі розвитку тобі найбільш підходять для твого ефективного руху, вони тобі комфортні, тобі цікаво в них піти і ними користуватись, а не змушувати себе через якісь е, напруження чи дисципліну йти.
<laughs> Собі, так.
Ну, це, це теж важливо, але це там більше чоловіча тема, да? Але під, як підвести підсумок під тим, що ти говориш, що дуже важливо е, знаходити відповіді і в собі, і, як ти сказала, не для лінивих, але коли ти вкладеш, тобто дамо не просто, що буде постійно <laughs> важко, коли ти в розвитку розвиваєшся, а давай накинемо таку думку, що тобі треба трішечки попрацювати, вийти на певний рівень, і далі тобі буде дуже легко, тому що в тебе буде вже фундамент, на якому буде саме будуватись все, і воно буде йти зовсім в іншому режимі, в іншому, в інших енергіях, як ми кажемо, і далі зовсім по-іншому, і ти вже будеш отримувати задоволення від цього процесу руху, і вже ти не будеш змушувати себе це робити, а ти не зможеш цього не робити. Це як уже буде звичка. Ось тому, що ну, в мене, наприклад, розвиток як звичка вже. Тобто я не можу, я йду по вулиці, дивлюся, якісь усвідомлення приходить, дитина і робить якісь дії, до мене приходять якісь теж вже на, на, на досвіді роботі там з психологом, з різними ем, родовими е, такими знаннями про рід. Я бачу, які штуки вона мені показує, яких я не бачив, хоча там, ну, наче вона це робила кожен день одне й те саме, а тут дивлюсь, і вже, ну, якісь усвідомлення приходить, і вже цей саморозвиток запустився.
Угу.
Ось, давай тоді якраз як продовження цієї теми, з якими викликами зустрінеться людина, яка хоче вийти на новий рівень життя?
Страх – це буде перший виклик завжди. І я спостерігаю, як багато людей оцей страх сприймають як за поважну причину, чому я не роблю. Знаєш, вони типу, ну мені страшно. <laughs> Мені страшно виходити в сторіс з е, відео, мені страшно там заявляти про себе, я ще недостатньо, ну тут підтягуються оці всі про самозванця, там, там отаке, знаєш, отаке. Але в цілому ми це можемо назвати страх. І я хочу зараз протранслювати на всіх, хто нас слухає, що страшно всім. Нема людей, яким, яких не страшить новий рівень.
Але ті люди, за якими ви спостерігаєте в Інстаграмі, з, там, в Ютубі, ті, ким ви надихаєтесь і чиї результати вас захоплюють, вони просто вибрали піти у свій страх. І вони продовжують це вибирати щодня. Мені теж, як тільки я приходжу до нового рівня, знаєш, ти, ти вийшов на новий рівень, рік живеш, півтора, можливо, два, півроку, по-різному. І наступає момент, що тобі пора рухатися далі. І ось оцей стрибок, він завжди буде супроводжуватися, ну, стрьомно, <laughs> ну, стрьомно, але ти можеш вибрати варитися в цьому страхові, або ти можеш вибрати піти в цей страх і реалізувати своє бажання, свій намір і своє призначення світити більшій кількості людей. А наступна штука, з як, з яким теж стикаються дуже часто люди, які переходять на наступний рівень, це, назовемо їх крадуни мрій, <laughs> викрадачі мрій. Це наше близьке і не дуже близьке оточення, яке починає знецінювати наші намагання жити краще. І якраз люди, які тільки заходять в саморозвиток, вони дуже часто з цим стикаються, що відпадають старі друзі, що починають якісь турбулентності там з оточенням, з батьками, з чоловіком, з подругами і так далі. Тобто є... Ем...
Просіюється, та, так, оточення.
Так, так. І, типу, якби вони намагаються, ти, ти такий, ну, я хочу жити краще, вони тебе отак, ну, намагаються назад. І це нормальна історія. І є люди, які не готові до нового рівня, які не готові бачити тебе в новій ролі, в нових енергіях. Такі люди відпадають. Але є ті люди, які теж в потенціалі у них є розвиток, вони відкриті до цього, і вони з тобою залишаються. Вони можуть не пропрацьовуватися в психотерапевта так, як ти, вони можуть не ходити на ті курси, як ти, але вони, ну, вони якось своїм чином розвиваються, і їм зрозумілий ти новий, і вони можуть тебе прийняти нового. От, тому часто, часто спостерігається, що е, люди, які почали розвиватися, їх трошки, типу, тормошить, що ой, щось, чи я щось не те роблю, я не розумію, якісь такі непорозуміння почались. Але насправді все окей, і тут тільки є єдиний нюанс, що люди, які йдуть в саморозвиток, дуже часто вмикають гординю і починають коучити всіх навколо. От оцього робити не треба, тому що, ну, я, оскільки я більше з жінками комунікую, жінка – це та форма життя, яка постійно хоче покращуватися і покращувати.
Мгм.
І от як тільки вона отримала якусь інформацію на тренінгу, вона одразу хоче прокоучити свого чоловіка, щоб він же ж, не дай боженьки, не робив ту херню, яку робив раніше. Треба ж його налаштувати, треба його навчити життю. І чоловіки цього дуже сильно не люблять. Дуже сильно не люблять. І саме тому можуть, ну, такі конфлікти з'являтися. От е, за цим, будь ласка, слідкуйте.
Якщо а, вам за це не заплатили гроші і не, і не, не виявили свій запит на те, щоб ви поділилися, прокоучили, розказали, реалізуйте це в своєму житті, зробіть свій результат, і тоді люди, які вас оточують, захочуть так само і спитають у вас, як? Як ти це зробив? Я теж так хочу. Люди, які справді хочуть розвиватися і які готові йти, йти в новий рівень.
Мінімум можна задати питання, що якщо ти хочеш, я міг би тобі це підказати і почути відповідь, да чи ні?
Угу.
Ну, так, як базово. Так.
Так, і сюди ще також можемо додати певні виклики. Це така певна зона турбулентності, коли ми синхронізуємося з новим рівнем. Я не хочу, знаєш, типу, впарити таке хибне переконання, що розвиток дорівнює страждання. Ні, це дуже погане переконання, не треба його собі брати. Але коли ми здійснюємо такі, знаєш, квантові стрибки, ну, із серії я там заробляла десять тисяч доларів, а потім раз і сорок зробила. Це квантовий стрибок. І до, з цією енергетикою і з цим об'ємом енергії треба синхронізуватися. І так буває, що наші старі програми входять в конфлікт з новими. І, ну, це починається така, починається період турбулентності. От оці виклики можуть почати хворіти діти, можуть ще там щось, знаєш, ну таке вилазити, вилазити. Дуже крутий приклад виклику ем, був у Арнольда Шварценеггера. Я зараз можу трошки сплутати там якісь, а, ну, якісь деталі, але із серії він готувався на Містер Олімпія, і вже він поїхав там в те місто, де проходили ці змагання, і завтра у нього мають бути ці змагання, він дуже довго до цього йшов, він просто, це колосальна нереальна робота, і в нього помирає батько. І його оточення чекає, що він має відмінити це все і приїхати на похорон до батька. І він, це виклик, це величезний виклик, і він постає перед вибором, як мені вчинити. Він не полетів додому. Він пішов в цей конкурс, він його виграв, і він потім ділився, що йому дуже складно дався цей вибір, але він знав, що батько б ним пишався, тому що батько дуже вболівав за, ну, за його діяльність, за, за цей спорт і за те, щоб у нього був той результат, якого він хоче. І такі виклики, більші чи менші, вони завжди з'являються. І тут ми повертаємося, що ну, це певна, це певний внутрішній стержень, це певне внутрішнє рішення і вибір мати результат, мати краще життя. І ці перепони, і ці страхи, і ці викрадачі мрій, вони супроводжують кожну людину. Просто хтось е, зачіпається і здається, а хтось вибирає все одно отримати бажане.
Дуже тобі дякую. Дуже цінно і корисно було. Мені, як ведучому і учаснику такої взаємодії з тобою було, не знаю, якось так ти наповнюєш, ти не тільки даєш інструмент, ти ще даєш ресурс для того, щоб цей інструмент, е, ну, ти пере, трошки перекладаєш на відповідальність за е, своє життя тій людині, яка хоче тобі на, накинути її.
Моя фішка! Це моя фішка.
Да. Всі хочуть перекласти відповідальність. І інколи в мене теж включається, що класно було б. Інколи в одному місці я забагато беру контролю і не даю відповідальності там, де треба, а десь навпаки. Що про фішку скажи? Про відповідальність?
Так, що це моя фішка. Я іноді навіть жартую в, ну, в сторіс і в, в дописах, що типу знову Аліна зі своєю відповідальністю, та дай розслабитись і погортати ту стрічку в інстаграмі. Але я завжди транслюю, що це відповідальність за ваше життя, за ваше щастя, за ваш успіх і за ваші гроші виключно на вас. І це, знову ж таки, дуже актуально для жіночої аудиторії, тому що жінки люблять зробити відповідальних за своє щастя всіх навколо, чоловіків, наприклад, своїх. Але це не так. Неможливо зробити щасливою жінку, яка не вибрала бути щасливою, яка не вкладається в своє щастя, в якої вона сама в себе не на першому місці. І саме тому я постійно в кожній своїй програмі транслюю і повторюю, що відповідальність тільки на нас, і результати можливі тільки коли ми взяли відповідальність на себе.
Я б на цьому і завершив, людей залишив би з цими думками на побути. Дуже будемо вдячні, якщо люди поділяться в коментарях під цим відео, з якими перепонами або стереотипами, або страхами зустрічались вони на шляху свого розвитку. Якщо вам цікаво і корисно те відео і той контент, який ми створюємо, підписуйтесь на канал, коментуйте і до зустрічі у наступній частині нашого підкаст-інтерв'ю. Дякую.
Дякую.